Як український актор став зрадником? Даня Вегас повернувся до Росії. Колись він був кумиром українських підлітків, зіркою серіала «Школа» та популярним тікток-блогером. Але сьогодні ім'я Дані Вегаса, справжнє ім'я Данило Черкас, викликає обурення та розчарування. Актор, який публічно підтримував Україну після початку повномасштабного вторгнення, несподівано з'явився в російському фільмі та видалив усі свої антивоєнні заяви. Українці вважають це зрадою. Усе почалося з появи трейлера нового російського фільму «Твоє серце буде разбито», де Даня виконує головну роль. Стрічку знімають російські компанії за підтримки Фонду кіно Російської Федерації. І все вказує на те, що актор повернувся до Росії, незважаючи на повномасштабну війну. Він також видалив зі своїх соцмереж усі пости, де підтримував Україну, позначив російського менеджера і почав публікувати тільки пости російською. Це шокувало багатьох, адже ще нещодавно Даня вибачався перед українськими підписниками, обіцяв створювати контент українською та відмовився від співпраці з Росією. Після руйнування його проекту You Love Home у Гостомелі на початку війни він переїхав до Великої Британії й деякий час створював англомовний контент, але потім раптово зник з медіапростору, а тепер знову з'явився уже в проекті країни-агресора.
My name is Pink and I'm really glad to meet you. You're recommended to me by some people. Hey, ooh, is this illegal? Hey, ooh, it feels illegal.
Я Вероника Журавлева, и совсем скоро я стану Полиной Тумановой в экранизации книжного хита «Твое сердце будет разбито».
А я Даниэль Вегас, и в кино я стану Барсом.
Хочешь сняться с нами в одном фильме? Тогда присоединяйся к нашему всероссийскому кастинг-челленджу в ВК-клипах.
Запиши вертикальный ролик с липсингом под наш звук и покажи свой актерский талант.
Добавь хэштег ТСБРкастинг, и, возможно, совсем скоро мы встретимся на съемочной площадке.
Больше подробностей в сообществе «Твое сердце будет разбито. Фильм» ВКонтакте.
Данило народився 15 червня 1997 року в Сєвєродонецьку, навчався на інженера, а популярність здобув завдяки серіалу «Школа». Згодом став блогером і зібрав мільйони переглядів на TikTok. У мирний час був обличчям сучасної української молоді, але тепер його ім'я стало для багатьох символом зради. Під його постами блогер Олег Машуковський написав: «Дань, як ти міг?» Або коментарі: «Гроші не пахнуть. Ти дуже підходиш на цю роль, але шкода, що ти українець у фільмі ворога. Даня впав у моїх очах. Реально зрадник лише у 2018-му був у школі, а тепер...»
Схоже, актор зробив свій вибір, і для багатьох фанатів це вже не герой дитинства, а черговий приклад, як легко можна продати свою країну заради грошей. Тут новини про найгарячіших зірок: Анну Трінчер, Олю Полякову, Тіну Кароль та багатьох інших, про їхні секрети, закулісні історії та все те, чого ви більше ніде не почуєте. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх українських новин. І якщо хочете, щоб ми вам зробили реально класну рекламу, яка принесе вам актив і буде працювати на всі 100%, пишіть мені на пошту або в інстаграм, посилання під відео. Дякую, що були зі мною. Ви найкращі. До зустрічі в нових випусках.